Наприклад, чоловік, у якого є сім'я, дружина та дитина. В сім'ї все добре. Одного прекрасного дня він зустрічає жінку, дівчину, починає з нею спілкуватись. Так як він по своїй натурі зрадник, він продовжує спілкування з новою подружкою та зраджує своїй дружині. Перед цим у голову цього чоловіка починають находити різні думки. Закрутити з нею роман, зайнятися з нею сексом, або інші думки: у мене ж сім'я, жінка, яка мене любить. Ні, мені це дорожче. Як ви вважаєте, які думки зрезонують з ним? Ну, звісно ж, зрадити дружині, так як він випромінює енергії брехні та зрадництва. Він думки про вірність дружині пропустить та не надасть їм жодного значення, так як це високі вібрації, а він дуже далеко від них. Живучи з людиною, до кінця її, можливо, ти і не будеш знати, до того моменту, коли прийде в її життя ситуація, яка по енергіям буде з нею ототожнюватись, і людина проявить себе у всій своїй красі. На тюбік потрібно натиснути, щоб з нього вийшов вміст. Коли зрадник проявить себе у ситуації і ви побачите його справжнє обличчя, енергія зради, брехні почне розпаковуватись та активуватись, та ви почнете згадувати ситуації, які вже були дзвониками, на які потрібно було звернути увагу. Ви почнете згадувати слова зрадника, поведінку, яка тоді вже говорила про його скриті риси, які він так старанно приховував. Ваші очі почнуть відкриватись, ви почнете усвідомлювати, що він таким і був, просто ваші ілюзії, якими ви наділили зрадника, стали вашим уявленням про нього. Ви любили ваші ілюзії, а не чоловіка. Ваше уявлення про нього – це ви самі, це ваші риси характеру, якими ви наділили зрадника. Ви полюбили себе в ньому, а треба любити себе у собі. Ви віддали частину себе йому, наділили його своєю енергією, на якої він будував свої таємні відносини з іншою жінкою, тим самим знецінюючи вас. Тому Всевишній припинив це. Ви втратили себе, а зрадник похорошів, став сексуальним та вирішив, що ви йому вже не підходите. Йому потрібна інша жінка, ресурсніша, ніж ви. У такому разі Всевишній ставить цьому крапку і розставляє все по своїх місцях.